Як кажуть, перша проба пера для спортивного клубу Дніпро 1 вийшла не тільки вдалою, але й цікавою. На тлі дуже амбітної та непоступливої команди Сергія Соловйова господарі відкрили ігрову частину зимових зборів. Той час, як ВПК Агро вже активно працює після свят та нищить своїх суперників у зимовій першості області Кубку Кудрицького. У нас завжди у всіх іграх стоять максимальні задачі. То Тут, будь это Кубок Кудрицкого, будь то сегодняшняя игра. Я не говорю, что результат на первом месте нет, но проигрывать тоже никогда не хочется. То есть всегда хочется выигрывать. Тем более, если ты спортсмен, футболист, выходишь в первую очередь, добиваться какого-то максимального результата. Поэтому да, у нас максимальные задачи на всех турнирах. Ну, через эти турніри ми готуємося к нашему чемпионату чемпіонату. Це Мы Ми удовольствием согласились сыграть без п'яти мінутнера команди прем'єр-ліги. Я считаю, сто процента однозначно по подбору футболистов, Взагалі, по всім матеріальна та технічна база. Тобто, ну, все-таки уровень є. Уровень свій прем'єрний матч у 2019 році. Спортклубівці почали доволі оновленим складом. Зрозуміло, що принаймні у глядачів особлива увага була прикута до новачків. Сложно сказать по одной игре, потому что есть удачные моменты, есть какие-то проблемы, есть ошибки, потому что на самом деле они приходят с разных команд, с разными требованиями, которые к ним предъявляли. Им надо привыкнуть к нашим требованиям, надо привыкнуть к нашим принципам игры и к нашим скоростям. Звикати до фірмового ритму гри з перших хвилин вийшли одразу усі три новачки Дніпрян. Зура почагава в центрі захисту Юрій Романюк на правому фланзі оборони. А Орест Узик зайняв позицію лівого Вінгера. Крім того, в центрі поля діяв юний тандем Івана Літвиненка з академіком Єгором Ярмалюком. А на вістрі атаки тренери випустили Вадима Яворського, який зараз знаходиться в СК Дніпро-1 на оглядинах. Шкода, але як слід потенційний новачок Дніпровців себе проявити не встиг, отримавши ушкодження. Травмованого змінив Хучбаров. Мінус, це, звісно, в К сожалению, да, да на, насколько вот это бы хотелось избежать. Команди розпочали жваво. Більш того, трохи активнішими в стартові хвилини виглядали Магдалинівці. Саме вони створили перший гострий момент матчі, коли на ударну позицію вийшов Соколянський. Але Юрчук впорався з його пострілом, перевівши м'яч на кутовий. Одразу ж міг забивати кузик, який у дотик замикав простріл з правого флангу від Чичикова. Але м'яч розминувся у сантиметрах з дальньою дев'яткою. Поступово спортклубівці почали прибирати ініціативу до своїх рук. І у середині тайму рахунок було відкрито. Перший гол команди у новому році забив Ігор Загальський, який красиво перекинув м'яч через голкіпера. 1-0. Зимній перший гол забив загальський. Такий інтересний м'яч вийшов. Як ви, там, дуже бурно, обсудили цей момент. Ми Він молодець, поздравляю, його забив гол. Обсуждали что с рабочей ноги попал с центра поля. Ну хорошо, мы обсуждали, розценювали свої шанси. Хто какса свої робочі нагію попав билі, не попав. Після першого забитого голу дебютним м'ячем відзначився і новачок команди Орест Кузик, який за відсутності Сергія Кравченка майстерно виконав штрафний удар у нижній кут. Два нуль. Приятный дебют, забил. Команда сегодня голодная, не останется, уже уехал за пиццей. Да, есть традиция для нашей команды. Они, я думаю, незыблемые будут, пока мы здесь будем находиться. Я думаю, что мы ему подскажем, где самая вкусная пицца в Днепре. Пусть он привыкает к этим, и дай Бог, чтобы он как можно больше забивал голову, давал передачи. Я думаю, поводы это очень классно, когда футболисты выщают всю команду пиццей за какое-то достижение. Що ж, для початку дуже непогано. Ано, тож смачної піци та побільше у сезоні. Повертаючись у гру, відзначимо у першому таймі прохідлівим флангом шаповала, який у підсумку опинився на газоні у штрафному майданчику. Проте свисток арбітра не пролунав. А також ще був класний сейв Грішина після потужного удару Литвиненка метрів з 20. У другому таймі склад господарів повністю оновився. Зазначимо, що три воротарі грали по 30 хвилин кожен, а на полі вийшли ті, хто виступав за команду восени. Плюс до них приєднався дует юніорів, що повернулися з оренди: Олександр Сафронов та Олександр Біляєв. При цьому змінилася і схема гри Дніпрян, які тепер стали діяти в три захисники двома опорниками. Связано ли это с тем, что попытались построить игру в три защитника, потому что первый, первый и второй тайм все-таки немножко другие схемы работали? Вы заметили верно, мы поменяли тактическую модель игры во втором тайме. Нам было самим интересно, я даже могу вам открыть маленький секрет, мы не конкретно заданий, планы на игру конкретно для игроков не делали на второй тайм. Нам было очень важно посмотреть их понимание с листа, как они понимают эту, эту модель игры. И, конечно, были ошибки... Были ошибки, но было очень хороших моментов к, к, к выходу из обороны, например, перехода из э, обороны в атаку, создания моментов. То тобто, есть, я думаю, для болельщиков второй тайм очень понравился. Много моментов в одну и вторую сторону было. И по большому счету, мне как тренеру игроков обороны, любой пропущенный гол, у мне повод как раз разобрать ошибку и не повторять, чтобы это было на будущее как можно меньше этих ошибок, как тренеру, как тренеру который отвечает за игроково оборону. В этом плане очень информативная игра. Второй тайм в том числе. Скажем так, откровенно, мы не смотрели на соперника, как он играет. Мы играли также по такой же схеме, как и в первом тайме. И во втором, гнули свою линию. То есть, как бы, я думаю, мы как минимум на два мяча наработали. Могли сегодня, если там при хорошем стечении обстоятельств, наверное, еще один и два забить. Поэтому, как бы, сюрприз. Мы смотрели только на свою команду. Незважаючи на зміну тактичних рішень, перевага спортклубівців на початку тайму була досить відчутна і невдовзі рахунок до великого довів Станіслав Куліш, який додав м'яч у сітку після заблокованого удару Олександра Біляєва. Ну а далі Назаренко для початку програв ближній бій біголкибору суперника. Але за 4 хвилини удар Олександра Воротар ВБК Агро відбити вже не зумів. 4-0. Зазначимо, що розгромний рахунок не зовсім відповідав сценарію гри. Ще перед четвертим голом в одному з моментів блискуче зіграв Бабічин, який врятував команду після удару з близької відстані. А ось господарі навпаки могли доводити рахунок і до 5-0. Ігор Когут не влучив головою з кількох метрів, замикаючи відмінний простріл Хучбарова. При такій перевазі дніпряни дещо розслабились у захисті. Чим суперники зуміли двічі скористатися. Спочатку центральний захисник Магдалинівців Микита. Дігтярів підключився до подачі кутового і головою спрямував м'яч у сітку. А невдовзі Ігор Соколянський вийшов на побачення з кліщуком та скоротив перевагу господарів. 4-2 три защитника в першу чергу Ну, в атакующих действиях оно дає команде намного больше предпочтений. Просто э, в обороне нужно играть более внимательно, более грамотно перестраиваться, потому что если, вот, как мы пропустили, я не помню, куда-то первый, или второй гол йде э, обрезка, то у нас сзади мы уже раскрыты. Здесь надо больше и контролювати контролировать мяч, тем более, если три защитника они должны быть чуть уже. Даже если будет перехват, ну, пусть отдают на фланг, ничего страшного. А у нас, вот, Сьогодні була імпровізація, обрезались, більші зони між нами були і нас за це наказали. Цікаво, да? Так, Мені тактику? звісно, цікаво. зараз такий современний футбол. Чим ти більше будеш володіти різними тактиками, робиш разні сторонні, тим ну лучше буде. ходу ігри в офіційних іграх теж можуть нужна бути перестроїтися. Нужно, нужно всіми тактиками володіти. до завершення матчу. У команд ще були можливості змінити рахунок, але цього більше не сталося. Это очень непростая команда. Они, особенно в первом тайме, очень качественно перестраивались, перекрывали наши линии передачи. Во всяком случае, очень качественная игра была и в первом, и во втором тайме. Ну, я тоже считаю, нормально. Опять-таки, ребята вытерпели. Самое главное, то есть выдержали темп. Не все, правда, но процентов 60 выдержали темп 90 минут поэтому на, на хорошем уровне. Поэтому они молодцы. Игра в некоторых моментах такая была, наверное, обоюдно острая, равная некоторыми моментами. То, что голы пропустили, ну это такое, это издержки, издержки профессии. А, в принципе, ребята, то, что договоры с ребятами там, на установке там, в плане дисциплины, тактики, ну, я считаю, что они справились, молодцы, нет к ним претензий вообще никаких. Ну, все-таки сборы и сборы, и у нас, э, скажем так, сегодня был кадровый голод, Сьогодні у нас совсем мало було замен. СК себе могли позволить играть двома месяц. У нас ну, чувствовалось все-таки зима, ми на 100% точно ще не готові. Ну тим не менее, ще раз говорю, хочу похвалити своїх хлопців, вони сьогодні молодці. ще одним цікавим епізодом в кінці гри став момент, коли арбітер матчу показав пряму червону картку за підкат заду аграрію Зеленському. Але за домовленістю команд гравець залишився на полі. В цілому зазначимо, що гра у Придніпровську вийшла досить цікавою для всіх присутніх та безумовно інформативною для штабів обох команд. Первая игра всегда она очень так бы, очень важная, волнительная, потому что ребята соскучились по, по игре, по самой непосредственной игре. Потом определенную работу сделали. Хотелось бы посмотреть те наработки, которые мы отрабатывали в тренировочном процессе, как они будут выглядеть в игре, посмотреть на новичков. То есть, в плане информации, это очень. Важная игра была. Здесь даже не взять, не, нельзя брать результат. Вот именно отношение к ребятам к игре самой э, выполнение тактических заданий на игру. К ребятам э, вообще вопросов нет. И технические, и тактические ошибки они будут присутствовать на данном этапе однозначно. Но... І важ... і ці гри важливі раз в этом плані, щоб у ошибки, шибки, обрати діти і ті працювати далі. Ну і наостанок про сімейне футбольне шпигунство. Незважаючи, зважаючи, що у лавах обох колективів були, як кажуть, свої люди, логінов старший зізнався, що брат, захищаючи кольори ВПК, напередодні гри, секрети магдалинівців не здавав тримався як слід. Ну, накануне матча я позвонил, спросил, как дела. Он говорит, ничего у меня не спрашивает, я ничего не расскажу. Они меня пытали. Но я ничего не сказал.